«Крізь промені сонця». Автор Ангеліна Александренко. Ілюстрації штучний інтелект. Я сиділа за своїм робочим столом перед комп'ютером в офісі. На годиннику було 11:32. Ще 28 хвилин до обідньої перерви. Бажання послати все під три чорти, звільнитися та поїхати на відпочинок не покидало мене з самого початку робочого дня. Я втомилась. Я відчувала це кожну хвилину, яку знаходилась на роботі. Та що тут казати, навіть вдома чи після сну я відчувала себе втомленою. Було відчуття, що якщо я не вийду зараз з цього офісу, то заяву про звільнення залишу на столі та піду. Стрілки годинника перед обідом, здавалося, переставали бігти. Я подивилась втомленими очима на прекрасні сонячні весняні промені за вікном, які почали світити прямо на мене. Зараз знову сидіти в кімнаті відпочинку і розмовляти з колегами про роботу. Подумала я і видохнула. Хоча почекай, я ж можу виходити у свою обідню перерву куди завгодно. Може, кудись поїхати на годинку? Ця думка не покидала мене всі 28 хвилин до обіду. Тому як тільки годинник показав 12:00, я взяла ключі від машини і побігла на парковку. Куди їхати, я не знала. Вирішила, що придумаю по дорозі. Побачивши невеличке кафе, я вирішила заїхати туди, змінити свої щоденні бутерброди на щось новеньке теж було варто. Я замовила улюблений хот-дог, два донатса і безалкогольний мохіто. Хоча хотілося бокал білого напівсолодкого. Я поклала продукти на пасажирське сидіння і поїхала далі по дорозі, згадавши, що через пару хвилин буде парк, посеред котрого є невеличке озеро з качками та карпами кої. Місце для паркування я знайшла швидко. В обід тут зазвичай відпочивали тільки старенькі люди та мами з дітками. А ось увечері тут було людно. Я взяла свій обід, бежевий плед в чорних лапках, яким я застеляла сидіння, коли брала свою собаку з собою, і направилась до головних воріт парку. Промені сонця так і манили мене по парковій стежці до озера. В повітрі стояв аромат тільки-но розквітнувших дерев. А біля озера на мене чекали квітучі невеличкі сакури, які висадили, здається, декілька років тому. Я обрала тихеньке місце в сторонці від тіні сакури, постелила свій плед на тільки прокинувшися від зимового сна травичку, виклала свою їжу і замилувалась пейзажем.
Дивно, чому я так не робила раніше, подумала про себе я. Навкруги нічого не було, тільки тиша, запах квітучої сакури, качки та гудіння хрущів. Десь вдалині чоловік займався бігом. Я одразу подумала, що варто і мені додати біг чи пішу прогулянку до щоденного графіку. Мені ця картина навкруги так сподобалась, що вмить захотілося зробити фото для своєї сторінки в інстаграмі. Фото, звичайно, вийшло не одне, як без естетичного фото обіду. Тому, закінчивши роботу блогера, я вирішила присісти на плед і перейти до обіду. Сідати на плед в офісному костюмі було те ще задоволення, давило з усіх сторін, але я швидко знайшла зручне положення, в якому змогла розслабитися і насолодитися моментом. Тут і зараз, тихенько промовила пошепки я. Тут і зараз. Хот-дог був особливо смачний в такій атмосфері. Я відчувала не необхідність поїсти, бо ще півдня працювати, а насолоду їжею та відпочинком у вільний час. На десерт я з'їла один із двох донатів і запила все це прохолодним мохіто із льдом. Подивившись на годинник, я зазначила, що маю ще близько 20 хвилин відпочинку тут, не враховуючи часу на дорогу. Це мене радувало. Тому я вирішила прилягти на плед і просто насолодитися ароматами та звуками. Я заплющила очі і почала опускатися назад. В одну мить промінь сонця засяяв прямо мені на обличчя, і я відчула, що наче не плед піді мною, а трава. Дивно, подумала я, і спробувала нащупати рукою плед, не розплющуючи очей, але під рукою я відчувала тільки землю та щось схоже на траву. Я одразу розплющила очі і завмерла. Навкруги мене було щось схоже на траву, тільки трохи вище за мене зростом. Мені стало лячно. Я не розуміла, де я знаходжусь і що саме відбувається. Раптом я почула, наче хтось розмовляє. Я прислухалась, визначаючи сторону, з якої йшов звук. Встала, обтряхнулась і пішла на голоса, прибираючи руками рослини, схожі на величезну траву, вбік. Відчуття, наче я в джунглях в фільмі разом з Ларою Крофт. Довго йти не довелося. Переді мною стояли дві дівчини, вони були до мене спинами, одягнуті у зручний спортивний одяг, мали довге кучеряве волосся, прикрашене квітами, а на спині були маленькі напівпрозорі крила, схожі на крила метелика. Вони щось дуже жваво обговорювали. Я дуже зраділа, побачивши людей. Може, саме вони зможуть пояснити мені, що відбувається, але думки, що я з'їхала з глузду, не покидали мене. <coughs> Покашляла я, привертаючи їх увагу. Дівчата в цю ж мить перестали говорити і завмерли.
Вони повільно і з легким шармом в рухах повернулись до мене. Їх волосся розсипалося по плечам, і вони заговорили. «Новенька? Вітаємо. Тут все просто. Лети за нами, зараз все покажемо». Їх крила, як у метелика, швидко замахали, і ноги дівчат відірвалися від землі. «Лети?» – по складах запитала я. Вони зупинились і подивились на мене. Одна не стрималась і закотила очі під лоба. «Просто сконцентруй увагу на своїх крилах і уяви, як ти взлітаєш», – пояснила мені одна із дівчат так, наче це була якась буденна річ. Я потягнулась руками за спину і нащупала крила. Крила? Які в біса крила? Я нічого не розумію, подумала я. Ладно, буду просто робити те, що вони говорять. Може, так з'явиться якась ясність. Я заплющила очі і почала думати про крила. Почала уявляти, як вони рухаються, як я взлітаю, як я лечу. Мені здалося, що я не відчуваю землю під ногами. Я розплющила очі, і виявилося, що я дійсно лечу. Я не розуміла, як це працює, але головне, що воно спрацювало. Я швиденько полетіла за дівчатами, управляючи польотом, як на гіроборді, та підслуховуючи їх розмову. Вони говорили про те, що останнім часом стало дуже багато новеньких серед молодих людей, що люди зовсім себе не жаліють в погоні за грошима, що доводять себе до таких критичних точок, що попадають до них. Згадали щось про те, що люди в своїх інстаграмах не дивляться на несправжнє життя звичайних людей, які намагаються показати успішний успіх, і потім корять себе за те, що не живуть так. Дівчата казали, що сумно, що ці люди після першого разу часто пропадають і не повертаються, думаючи, що одного разу відпочити і набратися сил їм достатньо, а це зовсім не так. Один раз відпочити – це як випити обезболююче при хворому зубі, а не лікувати, і з часом доведеться той зуб вже втратити. Але вони казали, що є ті, які після першого разу регулярно приходять у гості відпочити від швидкого руху сучасного людського світу, згадуючи їх імена. Вони жалілися, що роботи стало багато, що постійно треба пояснювати все спочатку, але в біді кидати людей не хочеться. Я трішки почала розуміти, чому я тут опинилась і що тут відбувається, але я досі не розумію, де я знаходжусь. Ми прилетіли, привів мене до тями від роздумів дзвінкий голос однієї з дівчат. Я підлетіла ближче, і переді мною відкрився вид на те саме озеро в цьому ж парку, на ті самі сакури, на гігантських качок. Я була в тому ж місці, тільки зменшилась до розмірів не більше свого кросівка. Я вже не розуміла, це мене лякає, то шокує, чи навіть, може, подобається. Друга дівчина повернулась до мене і заговорила. Тут ти вільна у своїх діях. Можеш виконувати будь-яке своє бажання. Ти можеш літати, плавати з качками чи на качках, спати у квітці, творити магію. Коротше, відпочивай і роби все, що захочеш. Це твій час і твоє безпечне місце. Все, у нас багато справ, па-па.
Дівчата посміхнулись мені і швиденько полетіли назад, займатися своїми буденними справами, а я лишилася стояти в повному шоці, дивлячись на гігантську качку, яка уважно роздивлялась мене з води. Я вирішила, чому б ні, скористаюсь можливістю. Тому підійшла до краю води, сконцентрувала увагу на крилах і взлетіла прямо перед качкою, яка, здається, зовсім не здивувалась мені. «Ти ж мене не з'їш?» – запитала я із посмішкою. Качка, звичайно, не відповіла, лише повернула голову до мене іншою стороною. Я сприйняла це як запрошення і підлетіла до неї, сіла позаду. Качка одразу розвернулася швиденько, як мені здавалося, і поплила в центр озера. Вітер грав з моїм волоссям, зібраним сірим бантиком. Я не втрималась і розправила волосся, дозволивши вітру гратися з моїм волоссям. Спочатку це нагадувало катання на катамарані в дитинстві, а потім качка почала набирати швидкість, тому я взялась за пір'я сильніше, намагаючись стриматись на ній. Я розуміла, що швидкість це невелика, але, враховуючи мої розміри на даний момент, швидкість була величезна. Краплі води, освіжаючи, потрапляли мені на обличчя. Мені було так добре в цей момент. Парк з озера виглядав просто неймовірно гарним. Невеличкі сакури здавалися справжніми велетнями. Я перестала стримувати себе та свої емоції, тому сміх, крик, слова захвату проносилися над гладдю води, вилітаючи з моїх вуст. Проміння весняного сонця, здавалося, світило крізь мене, даруючи своє перше в цьому році тепло. Я не хотіла, щоб це закінчувалося, тому єдине, про що я могла думати, це про те, як в цьому світі, чи де я там знаходжусь, рахується час, так само, як в звичайному житті, чи по-іншому. Бо у мене лишалося близько 20 вільних хвилин. Качка почала сповільнюватися. Я виглянула із-за її шиї, щоб подивитися, де ми зараз знаходимося. Виявилося, що ми прямо в центрі озера підпливали до великого латаття рожевого кольору, а поряд величезний лист, на який я одразу перелетіла з качки. Це було так дивно і так неймовірно. Я, доросла 29-річна жінка, у обідню перерву, з крилами на спині та зменшеного розміру, стою на листі латаття посеред озера. Що? Я нічого не розумію, але вже й не хочу. Просто хочу насолоджуватися моментом тут і зараз. Я сіла в позу лотоса, заплющила очі, направила обличчя на сонце і просто почала дихати, уважно слідкуючи за кожним вдихом та видихом.
Вдихала я ледь тепле повітря, а видихала гаряче. В повітрі стояв неперевершений аромат квітучих дерев. Здавалося, це був один із найкращих моментів. Ні, не мого життя в цілому, а за останній рік точно. Я давно не давала собі навіть шансу на відпочинок. Давно не літала кудись у теплі країни. Літати. Я ж можу літати! Дуже голосно вигукнула я і почала концентрувати увагу на крилах. Вилетівши, я почала направлятися до гори. Вище й вище. Я летіла прямо до сонця, поки не зрозуміла, що досить. Я повернула голову і побачила величезне місто перед собою з висоти пташиного польоту. Моє рідне, улюблене місто. Воно було прекрасне. Легенький вітерець грав з моїм світлим волоссям. Парк з цієї висоти здавався зовсім маленьким. Якщо придивитися, то можна побачити навіть офіс, де я працюю, улюблену кав'ярню поряд, а зовсім вдалечині трохи видно мій дім. Це було неймовірно. Я потяглась шукати смартфон, щоб зробити світлину на згадку, але в карманах його не було, мабуть, лишився лежати на пледі. Тому я вирішила дивитися, не відриваючи очей, щоб запам'ятати максимально кожну деталь. Дуже шкода, що не можна поділитися цією красою з рідними та друзями. Та якщо розказати їм, то все одно ніхто не повірить, а тільки запишуть мене до спеціаліста. Подумавши про це, я голосно розсміялась. Я нарешті почала відчувати себе добре та спокійно. Тут мені подобалося. Треба буде обов'язково прийти сюди ще, якщо буде така можливість. Я почула знайому мелодію. Вона мене дратувала, але я не могла зрозуміти, що це грає і де. Мелодія доносила з усіх сторін. Я почала дивитися навкруги себе, як раптом зробила сильний ковток повітря і розплющила очі. Це дзвонив будильник на моєму смартфоні, який я поставила за 10 хвилин до кінця обіду, щоб не прогавити його і не запізнитися на роботу. Це був сон, тихо прошепотіла я. Це всього-навсього був сон. Прекрасний сон. Посміхнулася я подумки качці, яка уважно розглядала мене з води. Я піднялась, зібрала речі, викинула сміття до смітнику і побігла до машини вже без бажання звільнитися, а з бажанням працювати. Все ж таки не просто так я обрала цю професію ще в школі. Треба взяти за правило, закрила блокнот, отже працю закінчила і лишила всю роботу на роботі. І неважливо, обідня перерва це, вечір чи вихідний. І обов'язково щодня робити хоча б півгодинки відпочинку тільки один на один із собою. Треба частіше піклуватися про себе і дарувати собі турботу. Замислилася я і не помітила навіть, як доїхала до роботи, повна сил та відчуваючи себе нарешті відпочинувшою.
Кінець. Дякую за прослухування. Якщо хочете отримати електронну версію цієї казки разом з ілюстраціями, дивіться опис під відео.